Друзі, вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді гарний скутер Yamaha Jog S A тридцять шість з чотирьохтактним двигуном на рідинному охолодженні. Інжектор, дуже економна техніка, по витраті палива до двох літрів на сотню. Дуже популярна модель. Так, на одометрі двадцять тисяч вісімсот кілометрів. В комплекті один ключ, ключ оригінальний. Сидіння відкривається з замка зажигання. Так, ось такий тут багажничок, коврик. Сидіння оригінальне, не перешите. Так, ось тут є наклейка. Остання заміна масла була на дев'ятнадцять чотириста. одинадцятий рік випуску, шостий місяць. Сидіння без пошкоджень, гарно виглядає. Бензобак об'ємом п'ять літрів. В баку встановлений бензонасос, тому бажано завжди мати хоча б пів баку бензину. Так, блокіровочка присутня, як на шістнадцятому джогі, тобто блокується ось заднє колесо. Ну і плюс сам замок зажигання. Ось такі кармашки є. Ось цей зліва зручніше, сюди поміститься без проблем якийсь смартфон. Що стосується гуми, спереду виробник Maxxis, по залишку відсотків вісімдесят, по колодкам, ну, як нові. Задня гума, довелося її замінити, були багато тріщинок на неї. Ну, це якийсь Тайвань чи Китай виробник, не скажу точно. Ну, колодки теж, бачите, як нові. По ремню варіатору роликам ніяких зауважень. Що стосується пластику, показую детальніше, якісь незначні царапки присутні, скутер не новий, але загалом стан просто суперовий. Дуже рідко в такому стані приходить техніка. Є наклеєчка Good Rider. Так, ось ці наклейки, вони всі оригінальні. Так, ось тут є заглушечки, це, скоріш за все, у японців стояла, була встановлена корзинка. Буде дуже просто її сюди поставити, просто знімаєте заглушки, там є різьба на три болтика, прикручуєте і все. Так, по пильничкам, по, що стосується вилки, вилка без зауважень, пильнички цілі. Також по задньому амортизатору він оригінальний, без зауважень. Показую, як скутер їде, подивимося, як набирає.